Зараз до нашого ефіру долучається Юрій Федоренко, військовослужбовець Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо, бажаємо здоров'я.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Говорячи про той напрямок, на якому ви перебуваєте, і про ситуацію, яку ви можете розповісти на загал. Як поводиться ворог?
Напрямок перебування зараз – це Сватівський, відповідно, Куп'янськ – це наш сусід. Що стосується характерних дій противника, останні два з половиною тижні противник почав вести активні ударно-штурмові дії, щупаючи слабкі місця в обороні. В нас смузі йому не вдалося здобути будь-якої тактичного успіху, натомість противник поніс значні втрати в живій силі, техніці, а також в артилерійських засобах. Зараз маємо констатувати, що противник достатньо активно обстрілює населені пункти прифронтові, де немає зосередження сил оборони, просто відбуваються хаотичні обстріли. Тому наші артилеристи, аеророзвідувальна компонента максимально хутко намагаються виявити вогневі позиції противника і нанести по них враження для того, щоб гармати стихали. Тому що, на превеликий жаль, страждають цивільні люди, які знаходяться в тилових містах. Також варто зауважити, що противник почав застосовувати додаткову живу силу, таку як «Шторм Z». Що таке «Шторм Z»? Це ем, люди, які були позбавлені волі на території Російської Федерації. Їх збирають в значній кількості і додають до регулярних підрозділів російсько-окупаційних військ. Застосовують переважно для так званих м'ясних штурмів. Тобто завдання саме цих військовослужбовців, якщо так можна про них сказати, максимально наблизитись до позицій сил оборони і закопатись хоча б на штик лопати. Потім вони ліквідуються, на їхнє місце приходять наступні, і таких штурмів може бути умовно десять-дванадцять за один день, плюс додатково нічні. І, відповідно, противник намагається максимально закопатись. Тобто один окоп може вирити, по суті, три окупанти, бо попередні два ліквідуються силами оборони. І після того,
Так, ми поновимо зв'язок з Юрієм Федоренком, тому що, говорячи якраз про Штурм Z, це приватна військова компанія під егідою Міністерства оборони Російської Федерації. Пане Юрію, я якраз зараз глядачам докладніше хочу розповісти і вас розпитати насправді про Штурм Z, яких ви згадали, тому що це, повторю, така приватна ініціатива Міністерства оборони, як ви сказали, дійсно, з місць позбавлення волі набирати, так би мовити, військовослужбовців до штурмових загонів. Але хочу вас запитати в такому контексті. Днями повідомлялося, що представники цього угруповання з боку Росії втекли, захопивши навіть певні автівки, і ніби їх зараз розшукують вже правоохоронні органи Російської Федерації і Еф Ес Бе. Що вам з приводу цього відомо? І, можливо, ви володієте певною інформацією, якою можете поділитися з радіоперехоплень?
Власне, все, що можна сказати, що рівень мотивації для вчинення бойових дій в цих військових невисокий, але система примусу працює так, що вони проводять ударно-штурмові дії, і це є загроза. Але тут скажемо про інше. Там, як вони пересуваються, відступають, тікають, відбирають автівки, зрозуміло, що в тилових містах, які тимчасово перебувають в окупації, противник показує все, на що здатний по відношенню до цивільного населення, мародерства, вбивств і так далі. Але е, силам оборони, професійному командуванню як дев'яносто другої механізованої бригади, так і артилеристам, розвідникам вдається на випередження з'ясувати, які плани противника, і нанести по них вогневе враження. Дуже часто противник ліквідується в районі зосередження. Район зосередження – це те місце, звідки вони збираються вчиняти ударно-штурмові дії, наступати на наші позиції. Тому війна е, триває, але на цьому напрямку, завдячуючи злагодженій роботі кожного військовослужбовця і також представника Сил оборони, ініціатива повністю знаходиться на боці Сил оборони.
Дякуємо вам, пане Юрію, і дякуємо силам оборони. Юрій Федоренко, військовослужбовець Збройних сил України, був разом з нами.